Ну, ми всі керуємося інструкціями, керівними документами.
Назар Богдан працює у Державній службі з надзвичайних ситуацій Тернополя шістнадцять років.
Ну, якщо один знешкодити, там потрібно чотири години.
Те, що для звичайної людини подвиг, для чоловіка – буденна робота.
Ну, це враховуючи, залежить від об'єму робіт.
Рятівник знешкоджує бомби, міни, гранати і снаряди.
Буває, що виїжджаємо на один вибухонебезпечний. Робота пов'язана з ризиком, тому що знищення вибухонебезпечних предметів це потребує дуже багато уваги, концентрації, зусиль. Також ти відповідаєш за людей, які з тобою виконують цю роботу.
Чоловіку доводилось також працювати на деокупованих територіях Київської області. Там рятувальник разом з іншими піротехніками робив міста і села Київщини безпечними для їх мешканців. Назар Богдан розповідає, російські окупанти залишили чимало вибухових предметів у житлових будівлях, на полях та дорогах. Однак додає, чимало роботи є і у нашому краї.
Ми всі знаємо наслідки Першої та Другої світової війни. Кожен день виявляється е, будь-які вибухонебезпечні предмети. Група виїжджає, проводить також обстеження території та знищує дані вибухонебезпечні предмети.
сімнадцяте вересня – професійне свято рятівників. З цієї нагоди у Державній службі з надзвичайних ситуацій Тернополя влаштували урочистості. Пліч-опліч із Назаром Богданом сьогодні і ті, для кого робота рятівника тільки починається.
За вашу роботу, за вашу мужність, за вашу відвагу, за ваш професіоналізм.
Понад тридцять чоловіків та жінок складають присягу.
Виконувати свій службовий обов'язок. Вимоги статутів і наказів. Постійно вдосконалювати професійну майстерність.
Про працівників Де Ес Ен Ес дуже правильно говорять: герої без зброї. Адже поруч з військовослужбовцями Збройних сил України, Національної поліції, Служби безпеки, Національної гвардії, інших е, силових підрозділів блоку оборони працюють рятувальники Де Ес Ен Ес. Під час гуманітарного розмінування, розбору завалів, гасіння пожеж від, е, після обстрілів.
Юлія Йордан прийшла привітати із новим і важливим етапом в житті свого чоловіка.
Раз бути на цій професії.
Із малюком на руках жінка радіє, бо коханий отримав омріяну роботу.
Так, це небезпечна професія, але наразі бачимо в світі, певне, безпечної професії немає, ніколи не знаєш, де тебе небезпека застане. А так, така хороша професія, яка допоможе людям, і, в принципі, він цього дуже хотів, тому
Привітати рятівників прийшли чиновники міста та області. Досвідчених вогнеборців нагородили грамотами та подарунками.
А ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.